Intel Core i сім одинадцять вісімсот H та R T X тридцять п'ятдесят Ti в гігантському сімнадцятидюймовому корпусі. Все це Acer Nitro п'ять.
А це пам'ятник свині.
Всім привіт! Мене звати Богдан, вітаю вас на каналі citytel. Заварюйте карпатський чайок чи кавусю та приємного перегляду. Дизайн звичний для Acer Nitro серії, до недавнього, так би мовити, рестайлінгу лінійки. Скажу відверто, якщо говорити об'єктивно про якість збірки, пластику та тактильне сприйняття, дуже навіть хороші. Але якщо говорити про мою суб'єктивну думку, то він симпатичний, не стрьомний, дуже зайшло те, як вони обіграли логотип. Але все ж таки моїм улюбленим дизайном залишається дизайн легіонів від Lenovo та Victusів від H P. А тепер цікаве запитання, чи поміститься цей ноутбук в стандартний, середньостатистичний по розмірам рюкзак? Ось мій рюкзак, з яким я ходжу частіше всього. Відкриваємо. І намагаємось помістити відділення для ноутбуку Acer Nitro п'ять сімнадцятидюймовий. Мені здається, навіть по ширині не влазить. Чи влазить? Ну, з натяжкою. Відділення для ноутбуку по ширині він дуже сильно натяжкою вліз. Але вліз. В принципі, якщо взяти в баті в сараї лобзик і <laughs> трішки тут підрізати, то поміститься. Але я не думаю, що ви захочете так робити, тому майте на увазі, рюкзак треба побільше стандартного для цього ноуту. Це не мінус в жодному разі, просто інформація, щоб ви розуміли. Але якщо говорити без жартів, ергономіка непогана в цього ноутбука. Він не найбільший сімнадцятидюймовий ноутбук, який я бачив.
З лівого боку розташований Kensington Lock R J сорок п'ять, два U S B A та комбінований аудіороз'єм. З правого боку U S B C, ще один U S B A та порт H D M I. Позаду вхід для зарядки ноутбуку.
Клавіатура в цілому непогана, але хотілося б верхній ряд функціональних клавіш, щоб був в розмір з іншими. І все. Тут розміри ноутбука дозволяють це зробити, я не розумію, чесно кажучи, чому вони так не зробили. Але це знову ж таки суб'єктивщина. Сподобалось покриття клавіатури та хід клавіш. Друкувати дуже зручно та приємно. Теж плюсом є те, що стрілки повнорозмірні. За це лайк. Є цифровий блок та окрема клавіша для виклику NitroSense. Це фірмовий додаток від Acer для налаштування еквалайзеру, системи охолодження чи підсвітки клавіатури. А саме зараз ви бачите зображення з вбудованої веб-камери цього ноутбуку та чуєте звук на вбудовані мікрофони.
Ну, для відеодзвінків точно буде достатньо.
Звук тут доволі непоганий. Для перегляду фільмів чи YouTube підійде з головою. Трішки не вистачає низьких частот та об'єму, але в цілому достатньо. Знову ж таки, нагадаю, я рекомендую грати в навушниках, так ви більше зануритесь в атмосферу гри, яку так ретельно для вас створювали автори та розробники цього проєкту. Відкривши ноутбук, ти бачиш сімнадцять і три дюймовий Full H D I P S екран з частотою оновлення сто сорок чотири герци. Доволі непогані кути огляду та приємні кольори. Серце цього ноутбуку восьмиядерний шістнадцятипотоковий Intel Core i сім одинадцять вісімсот H, який працює в комбінації з відеокартою від компанії Nvidia R T X тридцять п'ятдесят Ti на чотири гігабайти, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, які, звісно, можна розширити, та один терабайт швидкого N V M E S S D. Автономність під час перегляду відео в збалансованому режимі на повній яскравості дві з половиною години. З коробки на цьому ноутбуці встановлено ліцензійний Windows, як і на більшості ноутбуків зі штатів. Користуючись ліцензійною операційною системою та ще й з коробки, ви значно економите свій час та нерви, забезпечуєте більшу безпеку своїм персональним даним та отримуєте стабільну роботу на повній продуктивності вашого девайсу. Дякую за перегляд. Кому сподобалось це відео та ноутбук, тисніть вподобайки та пишіть нам, щоб його замовити. А також поширюйте це відео в своїх соцмережах та пишіть коментар, що для вас ще зняти. Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Мирного вам неба! Не забувайте донатити на Зе Се У, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації!